Сьогоднішній день вже кілька таких було разів, де змінювалась вартість саме медичних матеріалів і медикаментів. І це в рази відбулося збільшення. Відповідно, ми змушені в середньому це на 10-12% підняти вартість цих послуг. Загалом, ну, якщо порівнювати з іншими надавачами цих послуг, в нас достатньо приємні ціни, але також ми маємо розуміти, що необхідно, ну, отримувати прибуток. Однозначно зросла кількість заявок щодо нової появи і нових тварин, особливо на початку минулого року і протягом поточного року. Але враховуючи, що в нас безперервно працює програма по стерилізації, цього особливо і катастрофічно не видно на вулицях міста. Що все-таки основна мета нашого підприємства не отримання прибутку, а все-таки соціальна функція, враховуючи, що більшість тварин зараз знову з'являються на вулицях міста, і небайдужі люди їх підбирають, і не в кожного є можливо сплачувати, наприклад, ту стерилізацію за там майже 1000 гривень. Тому ми притримуємося тої тенденції, аби все-таки бути конкурентними в першу чергу на ринку, але й піклуватися все-таки про регулювання чисельності безпритульних тварин шляхом надання послуг за нормальними цінами. Станом на сьогодні ми вже стерилізували трошки більше 900 безпритульних собак і котів.
Це за який? За 23-й?
За 23-й станом на сьогодні.